Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям була придбана оптика, загальна сума чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні п'ятдесят чотири копійки. Молодці, низький уклін в моєму лиці від наших захисників, всім, хто донатить. До речі, мій донат також полетів на наступний місяць, і традиційно вже після великого звіту. Так що ми з вами в одному човні. Далі. Маємо оголошення. Військові дуже розраховують на нашу з вами допомогу. Потрібен одноразовий посуд, набори, там, тарілка, вилка, ложка, стаканчик, тобто набори одноразового посуду. Для подробиць, куди відсилати, можете написати на номер адміністратора у будь-який месенджер. Не дзвоніть, лише пишіть. Номер зараз бачите на екрані. Заздалегідь всім подяка. Хто підтримує армію навіть у таких дрібничках. Так, тепер поїхали, мабуть, що з вами підводимо підсумки конкурсу розіграшу. Трохи згодом на екрані з'явиться цифра, яку ми з вами назбирали за тиждень. Молодці, це нічого не сказати. І ви зараз бачите наших переможців. Тепер їх потрібно через різні банки знайти, бо ніхто в коментарях не указує номер телефону е, зворотній. Нічого, ми всіх знайдемо, всіх поздоровимо. І якщо буде ласка тих наших переможців, хто виграв, вислати своє фото, заблюрити і виставити, показати вам, то я так і зроблю. Дякую всім, хто донатить, хто приймає участь і у розіграші, і в підтримці наших бійців. А от тепер давайте попрацюємо, бо новин накопичилося дуже багато. Так, Італія, так само, як і Франція з Британією, почала поставки ракет «Шторм», «Шедоу», «Скальп» в Україну. По попереднім даним, в Італії було приблизно близько двохсот таких ракет. Так, ну давайте подивимось. Ракети вище вказані.
у нас, або їдуть до нас, або по факту приїдуть до нас, бо дуже-дуже нам потрібні ті ракети. Так, ракети. Будуть нам ракети, не в тій кількості, в якій вони обіцяють, одне те саме. І не в тих термінах, які вони обіцяють, але вони будуть. Дуже велике щастя, дуже велика радість нас з вами чекає з п'ятнадцятого по двадцять перше число цього місяця. Нам з вами всім в один день здасться, що ми позбавились того диявола. Але ключове слово «здасться». Так що не розслабляємось. Ми також з вами про це дивилися. Так, поїхали далі. З початку війни Росія майже сто вісімдесят разів обстріляла ТЕС ДТЕК. Виконавчий директор компанії розповів в ефірі, що вчорашня масована атака, не вчорашня, мабуть, позавчорашня, а то й далі, за наслідками та ступенем руйнування була на рівні із попередніми трьома за останні місяці. До речі, квітень місяць, якщо ви пам'ятаєте, коли я робила гороскоп на квітень, ми з вами бачили, що якийсь такий дуже стрьомний місяць. І ви подивіться, як ті падли активізувалися, як сильно вони луплять саме у квітні. Так, давайте подивимось ДТЕК, бо просить ДТЕК інші країни, країни Європи, щоб знайшли обладнання на заміну знищеного. Чи допоможуть нашому ДТЕКу європейські компанії і доля енергосистем далі в Україні? Ну, таке. Стан, знаєте, пацієнт більш мертвий, ніж живий. Вже підтримують. Вже підтримують компанії, люди, партнери, вже підтримують. Не треба довго про це розповідати, не буду. Чи буде світ в кінці тунеля? Так, народ, буде. І ДТЕК це також стосується. Далі. Вже у червні може розпочатися шлях до справедливого миру, заявив Зеленський. Справедливого миру.
Цікаве формулювання, дуже цікаве. Готуємось до першого інавгураційного саміту світу, готуємось до саміту НАТО. Ми з вами бачили, що саме після цього саміту буде прокладена дійсно дорога до миру. Але ж мир і перемога, чи це одне і те саме? І чи наслідки після миру або після перемоги будуть для нас одні й ті самі? Оце велике питання. Це ми з вами подивимося після того, як відбудеться саміт. Далі, найближчі події на фронті для України і таке саме питання про політичну ситуацію. Найближчі події на фронті для України. Найближчі події. Не подобаються мені найближчі події на фронті. Головний, головна людина, яка відповідає за війну, це може бути головнокомандувач, це може бути генерал, це може бути хто завгодно, головний і відповідальний. Нам з вами буде оголошувати про те, що ми проїбли, щось ми проїбли. Не підготувалися, не були готові, не було ресурсів, не було підтримки. Тобто чекаємо, ну, не дуже гарні новини, м'яко кажучи. Політичні найближчі новини, події. Які різні світи? Які різні світи ми зараз з вами бачимо? Хм. Не пройде двох років сьогоднішнього дня і відсотків вісімдесят з тих людей, які зараз займають великі посади, важливі посади, і які жруть наші з вами кошти, бюджетні кошти, вони, вони всі поїдуть. Може, не всі доїдуть, але поїдуть всі. Не тому, що тут буде, знаєте, не дай Бог, там Оркостан або ще щось. Поїдуть, бо їх будуть гнати, і гнати наші будуть. Ну і добре, от нехай таке і збувається. Значить, що до політики? Тут історія про те, що світ за нас, на нашому боці, світові якісь домовленості, все супер, все класно, все кльово.
Але, здається, що не у всіх. Ну, типа, дивлюсь політиків, все прекрасно у них, все супер. Дивлюсь, що там на фронті, там пізда. Нічого, прорвемось. Рік карми, ось побачите, такого не буває, такого перекосу не буде. А, обмін полоненими чому не відбувається? Обмін полоненими чому не відбувається? Буде обмін а, до саміту, після саміту недовго буде обмін, накопичують людей з однієї, з іншої сторони. Цей обмін має бути на свято, приурочений до якогось свята. Так, а, значить, Міністерство юстиції України подало до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання прав та свобод людини. У ньому йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово двісті гривень донат, дякую, обмежені, тимчасово обмежені права людини. Як це вплине на українців на території та за кордоном? І читаємо а, обмеження на що? На вільні вибори, на право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте сімейне життя, свободу пересування, вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Чи буде дійсно обмеження прав людини так, як заявлено? п'ятсот гривень донат. Дякую вам дуже. Хм. Обожнюю, обожнюю таро і їх мудрість. Та це вже відбувається, тільки це просто буде напечатано і написано. І це буде стосуватися ті, тих людей, які уникають армії, не воюють, у яких є проблеми з законом і так. Все буде добре. Дякую.